Церківський дорогу роблять. Красиві, я не знаю, як вони. Вулиця Каштанова, ось тут теж каналізацію прокладають, мабуть. Може, не каналізацію, може, дощову каналізацію. Скоріше всього, це, мабуть, <clears throat> дорожники теж тут працюють. Да. Ось вони тут. Може, ще щось. Розкопали. Труб багато, да, тут каналізацію прокладають. Мабуть, не тільки таку дощову, а і таку. Труб багато, значить. Ремонтують ще. Да, по дорозі. Тут і дощова, і така каналізація. Значить, тут. Ну, тут не було каналізації централізованої, було так, відкачували. А тепер, мабуть, буде. Це, мабуть, товариство Петропавлівське. А може, ні, ну, не знаю. Ну, хтось робить, ну це гарно, каналізація треба. І дощова, і така, тому що низини там, отут ще ні, а там калюжа така, що. А ось оці асфальтові поліцейські лежачі, я раніше казав, ну дуже часто вони лежать на дорозі, їхати неможливо на машині. А тепер можу сказати, подивився я на всіх мотоциклістів, підлітків, які ганяють по вулицям на спортивних всіх без глушників, без номерів, без нічого. І тепер розумію, що, мабуть, правильно роблять люди, що оці лежачі поліцейські. Тож, якщо б їх не було, тут вони б от у нас по Черкаській так літають там.
Сигналізація на машинах спрацьовує від гуркоту цих без глушників двигунів, і вони ж газують спеціально, щоб. І нічого. Два офіцера чи три громади, три, мабуть. Офіцера громади, Прайм — це охоронна структура, відеокамери всюди. А вони то біля Новуса, то біля Француза тусуються на цих мотоциклах. І нічого. Ні адмінпротоколи їх не чіпає, ні поліція, нічого. Ну, то до моменту, коли щось про ДТП якесь вийде з ними, тоді може щось. Ось я їду по Каштановій, да. Тут. Ну, тут каналізацію прокладали, я пам'ятаю, ось десь вже ці, а там закінчую. Тут вже ось так. Тут такі троянди з лівого боку, ну, вже зараз вони є вже, ну, красиві. І то квітнуть, бачу.
Ось вони. А весною тут влітку краса. А ось тут щось оцей будинок не закінчують. Вже заросло вже. Нема будівельників, потихеньку щось може і роблять, я ж не знаю. Всередині. Паркани. О, така велика. От тут калюжа теж стоїть. Коли дощі йдуть. Велика. В общем, проїхав всю Каштанову. От там уже Соборна починається. Майже всю зараз до Соборної під'їдемо. Так що ось так. Лежачі всі асфальтові, не тільки резинові, гумові ці поліцейські оправдують. Зупиняють усіх малоліток, підлітків. Їм <laughs> батьки купили ці мотоцикли, і у них тільки хватає розуму, ну і грошей батьків ганяти тупо по вулицям, гуркотіти. І всі звернення, що сільради, що людей до них, як горіх об стінку відскакує від стіни. Тут вже, мабуть, роблять інтернет в цю будівлю. Вулиця Каштанова, 1. Ось. Вже номер є. Тут написано на англійській мові там.
Ну, написано Fine Flats. Flats. Ну, це прекрасні квартири. Зараз я от проїду по Білоцерківській, де заробили. Я вже їздив до того, там теж в кінці вулиці, ну, до середини зробили, а там теж вже роблять ту частину. Вже скоро, мабуть, будуть, ну не скоро, вже корита це засипали щебнями, піском, каток катає. І ось так працює. Так. Так що біля Новуса, от нового. Гарна дорога. Тут тротуар, тут і газон буде. Ось там біля дерев'яного паркану. Ну, вже люди там посадили і цю газонну траву. Красиво.